Вімкнувся? Вімкнувся?
Так, він червоним.
А, давай.
Червоним горить.
Розпочинай.
Шановні колеги, сьогодні ми зібралися, щоб обговорити тему, яка має вирішальне значення для обороноздатності нашої держави та ефективності дій, дій, ефективності дій наших військових в умовах сучасних викликів. Мова йде про впровадження інновацій у логістиці сухопутних військ. В умовах високої інтенсивності бойових дій і динамічної зміни обстановки логістичне забезпечення перестало бути просто допоміжною функцією. Воно перетворюється на критично важливий елемент, що безпосередньо впливає на боєздатність підрозділів, своєчасність виконання завдань і, найголовніше, на забезпечення збереження життя наших захисників. Сучасна війна вимагає від нас постійно, постійної адаптації, пошуку нових, більш ефективних рішень у сферах військової діяльності, і логістика не є виключенням. Традиційні підходи, які були ефективні в минулому, можуть бути недостатніми для відповіді на актуальні загрози і виклики, і серед, серед них можна назвати швидкість переміщення військ, необхідність оперативного постачання в умовах порушення логістичних ланцюжків, зростаючі обсяги даних, що перебуває, що потребують аналізу, та потреба у високоточному обліку матеріальних засобів. Наша зустріч має на меті окреслити ключові напрямки інноваційного розвитку логістики сухопутних військ, проаналізувати їх потенціал та обговорити шляхи ефективного впровадження в існуючу систему. Ми повинні бути на крок попереду, використовуючи всі наявні можливості для побудови гнучкої, стійкої та високотехнологічної системи логістичного забезпечення, здатної ефективно підтримувати наші війська на полі бою та забезпечувати нашу перемогу. Сьогодні, сьогодні тут присутні представники командування сухопутних військ, зокрема полковник Погрібний Юрій, командувач логістики сухопутних військ, Оксана Ферчук, радниця міністра оборони України, і Євген Дьордяй, офіцер інформаційно-аналітичного відділу штабу командування логістики Командування сухопутних військ. Юрій Іванович, прошу.
Дякую. Шановні присутні, дякую за можливість звернутися сьогодні до вас. Логістика в сучасних умовах війни – це час, що рятує життя, цифри, що відображають боєздатність, і люди, які реалізують це щодня в найскладніших умовах. Сьогодні ми презентуємо не просто впровадження чергової ай ті-системи, ми впроваджуємо зразок сучасної військової логістики, модель, яка вже зараз задає темп змін в сухопутних військах Збройних сил України та відповідає на ключовий виклик цієї війни – діяти швидко, злагоджено та передбачувано, з передбачуваним результатом. Ця ініціатива є частиною масштабної трансформації сухопутних військ за курсом «Люди, технології, управління», як проголошено генерал-майором Михайлом Драпатим. Програма передбачає фундаментальні зміни в підготовці особового складу, впровадження новітніх технологій, цифровізацію процесів та прозоре управління, що мають зробити сухопутні війська високотехнологічними, гнучкими та адаптивними. Система управління транспортом – це осердя нової архітектури логістичної системи. Вона забезпечує швидке прийняття рішення, ефективне використання транспорту та зменшення витрат на виконання перевезень та іншого. Вона охоплює централізоване управління перевезеннями, аналітику для прийняття рішень, гнучке управління транспорту та особового складу. Ми працюємо з чіткими показниками ефективності, такими як швидкість, економність та прозорість. Ці метрики дають нам можливість зробити логістику прогнозованою, керованою та адаптивною. Варто сказати, що обсяг перевезень в сухопутних військах сьогодні перевищує обсяги найбільших логістичних компаній України. Ми найбільший оператор в державі. Саме тому впровадження автоматизованого управління перевезеннями – це не забаганка, а вимога, виконання якої є критично важливими для оперативної спроможності. Ми не просто використовуємо готові рішення САП та TMS, а цінність нашого підходу в тому, що система адаптована військом з урахуванням нашого досвіду в сучасних умовах. Те, що за два роки зробили Збройні Сили України, це унікальний результат і досвід, яким зацікавлені і наші партнери. Ця трансформація – мультиплікатор змін, який робить армію сильнішою та наближає перемогу. Про практичний ефект найкраще розповість офіцер з багаторічним досвідом транспортної та складської логістики в цивільному секторі, який нині, нині як менеджер проекту реалізовує впровадження TMS у сухопутних військах. Передаю слово лейтенанту Євгену Дьордяю.
Доброго дня. <clears throat> Мене звати Євген Дьордяй, я менеджер проекту T M S у сухопутних військах. Основна зона відповідальності – це побудова ефективної та сервісної логістики, пошук можливостей для вдосконалення процесів та безпосередньо впровадження цих рішень. Я пам'ятаю, як це відбувалось раніше. Щоб передати вантаж у бойові підрозділи, на руках у логістів були телефони, папери та години координації. Нині той самий процес буде займати декілька годин максимум. Одне робоче місце, один логіст і одна система, яка координує всі дії. T M S – це не лише зручна платформа, це система ухвалення рішень, яка дозволяє на передовій діяти впевнено, чітко та швидко. Війна спонукає до різних варіантів пошуку рішень, як не системних, але зі швидким результатом, так і системних, але з тривалою реалізацією. Збройні сили України в сучасних реаліях зобов'язані впроваджувати сучасні технології та шукати оптимізацію у всіх процесах, включно з базовими принципами адресного зберігання, а також сучасними В М С та Т М С-системами. Саме таке рішення ми зараз і запроваджуємо в підрозділах сухопутних військ. На практиці процес перевезення за допомогою T M S буде виглядати таким чином. Замовник створює запит у системі. Система автоматично формує за конкретним маршрутом е- рейс та передає безпосередньому виконавцю. Заявка закріплюється за конкретним підрозділом та конкретним водієм, в якому передаються деталі по даному завданню. Далі справа диспетчера, який контролює у реальному часі виконання даного завдання і при виникненні форс-мажорних обставин коригує даний маршрут. T M S – це фундаментальна річ для військової логістики, де кожна година – це ризик, а кожна доставка вчасно – це збереження життя та крок до перемоги. Це війна не тільки між арміями, це війна між підходами, між паперовими та цифровими, між хаотичними та системними. Україна робить вибір на користь автоматизації, прогнозування та цифрової координації. T M S – це не просто система, яка економить час і пальне, хоча це для нас дуже важливо. Для нас це культура управління, це спільна здатність перемагати швидше, де кожна хвилина має значення, а кожен логіст знає своє місце і знає свою роль у перемозі. Далі звертаюсь до всіх партнерів та наших колег по всім видам забезпечення. Долучайтесь та давайте масштабуватись разом. Дякую за увагу. Передаю слово пані Оксані.
Дякую, Євген. Хочу зазначити, що впровадження системи по управлінню транспортом в Збройних силах України буде забезпечено на базі програмного забезпечення S A P. Це німецьке програмне забезпечення, яке надано Збройним силам за допомогою урядів Америки та урядів Німеччини. Я рада повідомити, що саме програмне забезпечення S A P використовується майже як стандарт в арміях НАТО для забезпечення процесів управління оборонними ресурсами. І оборонні ресурси в нашому армійському значенні – це процеси, пов'язані з управлінням персоналом, управлінням фінансами та управлінням логістичними процесами. Отже, на сьогоднішній день впровадження заплановано разом з командуванням сухопутних військ, і ми бачимо його розподіленим на декілька етапів. На першому етапі ми проведемо впровадження в пілотній зоні, вияснимо всі нюанси, деталі і адаптуємо програмне забезпечення до тих процесів, які випрацьовані за останні два роки нашою армією, і після цього забезпечимо масштабоване впровадження по всім напрямкам, як в командуванні сухопутних військ, так і в інших командуваннях. Наступний слайд, будь ласка. Бачимо великі переваги від використання програмного забезпечення S A P. По-перше, програмне забезпечення вже опробоване і на вісімдесят відсотків готове для застосування, що означає, що нам не треба витрачати додатковий час на написання його з нуля. Друге, розташування в цьому програмному забезпеченні всіх процесів, пов'язаних з постачанням, від контрактування, планів по постачанню, переміщенню цього майна на централізовані склади і потім уже до перевезення безпосередньо до підрозділу, який буде використовувати даний продукт. Це безперервний ланцюжок, який дасть аналітику, що дозволить нам аналізувати ці процеси, бачити терміни е- і впливати на покращення основних показників. А саме, як зазначили мої колеги, це швидкість перевезення і ефективність використання саме тих потужностей, які на даний момент нам потрібні. Щоб підсумувати, хочу сказати, що командування сухопутних військ на сьогоднішній день є лідером у впроваджуванні автоматизованих рішень саме в логістичному забезпеченні. І маємо вже більше ста військових частин, які працюють з нашою командою по впровадженню S A P за основними напрямками, а саме наземні системи озброєння, забезпечення речовим забезпеченням, забезпечення запчастинами, забезпечення безпілотними летальними апаратами. Також з останніх новин, про які теж рада повідомити, командування сухопутних військ було першим командуванням, що в системі почало працювати з заявками на забезпечення паливно-мастильними матеріалами. І е, також знаходимося зараз на етапі пілоту. Після завершення пілоту будемо масштабувати як в рамках командування, так і на наступні командування. Дякую.
Шановні колеги, якщо є питання, прошу, прошу задавати.
Декілька питань є. Юрій Іванович, до вас питання перше. Наскільки я зрозумів із слів пані Оксани, що поки що цим проектом T M S охвачена не вся логістика, да, К С В. Тобто, ну, приблизно який відсоток, да? Це перше питання. Друге питання, чи можна вже на базі от перших етапів впровадження, ну, точніше, це місяць, там, два, чи це з початку року, оцінити приблизний кумулятивний ефект по паливу, наприклад, оцифрувати його економія там в річному вимірі і таке інше. От. І якщо дозволити ще одне питання, за вашими оцінками, ну, припустімо, да, сто п'ятдесят п'ятий кабанчик перетинає кордон з України і Польщі, да, за скільки він буде на Л Б С, лінію боєзіткнення, доставлений, за вашими оцінками, завдяки впровадженню цього софту? І пані Оксані питання, будь ласка, чи можна уточнити, ви кажете, що буде масштабування. Коли буде зрозуміло, що пілот реалізувався і буде масштабування на інші види і сили? Дякую.
Дякую за питання. Е, е, на перше питання е, ви задали, скільки відсотків у нас залучено. Зараз так як ми залучили тільки частини логістичного забезпечення в цей проєкт, а саме батальйони матеріального забезпечення, якщо, скажімо так, до тридцяти відсотків зараз у нас залучено, будемо на їх пройде процес, скажімо так, відкатаємо нашу систему, і потім уже в залежності від недоліків, які будуть на тому чи другому етапі випливати, будемо додавати військові частини.
Строків. Оцінка по паливу і строки можливі.
Дивіться, це оцінка, ну, по паливу, я зрозумів, ви по, процент, по процентам всього ви зачепили те, що пані Оксана сказала, що ми зараз і П М М підключили, пілотний проєкт. Оцінка, дивіться, то, що ми зараз розраховуємо, десь буде до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків по економії пального. По боєприпасам, скажу, це трошки закрита інформація, скільки, як ви сказали, сто п'ятдесятиміліметровий кабанчик зможе проробити шлях від Кордону, скажімо так, до гармати, да? Але я вам скажу, це значно прискорить сам процес доставки, сам процес логістики, за те, що ми тут усуваємо, максимально усуваємо ручне управління, максимально ми тут зменшуємо кількість чи час на простой і на швидкість прийняття рішень в тих і других ситуаціях, які, скажімо так, із заведення бойових дій можуть впливати на логістику. Дякую.
Що стосується нашого плану впровадження, пілотний етап ми проводимо на органах військового управління командування сухопутних військ, і по нашим розрахункам цей пілот буде тривати від двох до трьох місяців. Залежить від того, наскільки суттєво нам треба буде модернізувати програмне забезпечення ес ай пі, чи в нас влаштують ті процеси, які на сьогоднішній день базово в цій версії застосовуються. До речі, зазначу, що у нас застосовується і німецьким урядом надана саме військова версія ес ай пі, тому ті процеси, які ми будемо пристосовувати, вже пройшли опробування іншими арміями в інших країнах. Після цього пілотного періоду першим завданням буде масштабування в рамках командування сухопутних військ. І тут важко передбачити терміни, але думаю, що задача максимально ляже на поточний рік. Після цього можна в паралель запускати і інші командування, нема сенсу чекати. Я думаю, що як тільки у нас будуть результати пілоту в цифрах, ми зможемо переговорити з іншими командуваннями, показати їм ефективність і паралельно запускати впровадження і в інших органах управління інших командувань.
Шановні колеги, чи є ще запитання? Ну, якщо питань нема, хочу...
У мене останнє питання.
Так, так, будь ласка.
Наскільки я розумію, ця система Т М С, да, в, в режимі онлайн може коригувати маршрути, да, ну, люди, які знаходяться в транспорті, да, прямують на якусь точку Б, їм оперативно можуть підказати, уникати там якихось складностей, заторів, можливо, там уже оптоволокно літає і таке інше. Тобто, чи є така система оповіщення, як вона механі... ну, реалізована? Дякую.
Добре, ще раз. Дивіться, водія і виконання безпосереднього рейсу завдання контролює диспетчер. Ми розробили свою систему оповіщення і взаємодії з водієм цього диспетчера. Яким саме чином, ми не можемо поки що сказати, з міркувань безпеки. Але це наша система унікальна, тому це нове. І нашим партнерам також буде цікаво. Дякую.
Колеги, ще питання?
От ви сказали, що партнерам буде цікаво, а вже на тому етапі, на якому було реалізовано систему T M S в Збройних силах, чи цікавилися представники там країн НАТО, держав-партнерів українським досвідом, чи виявив він якісь вузькі місця, скажімо, в цій системі, і чи, ну, оперативно вони виправляються, і, ну, і чи є зацікавлення в західних партнерів в тому, щоб цей досвід, можливо, він наймасштабніший взагалі в історії країн НАТО, впроваджувати в них уже, да, зворотній зв'язок з України в країни Заходу?
Дякую за запитання. Так, ми бачимо велику зацікавленість міжнародних партнерів, військових в нашому досвіді. Я не можу ще зазначити, що вони зацікавились системою управління транспорту, тому що ми тільки на початку шляху. Але по іншим напрямкам, за якими ми працюємо, наприклад, управління процесами, пов'язаними з ремонтами і постачанням запчастин. Їм цікавий наш досвід. У нас є принципові ноу-хау, які не використовуються в інших країнах. Можу сказати, що ці ноу-хау пов'язані з комбінуванням досвіду військових на полі бою під час активних дій і поєднанням комерційних практик, які прийшли в Збройні сили разом з цивільними мобілізованими спеціалістами. Цей досвід цікавий нашим партнерам. Вони разом з нами його опановують, постачаючи нам запчастини на міжнародну техніку і допомагаючи нам проводити ремонти. Але це тільки один приклад. Хочу зазначити, що досвід постачання, який зараз набувають Збройні сили, забезпечуючи такі активні дії і постачаючи продукти, які так активно змінюються, як, наприклад, безпілотники або еф пі ві-дрони, зокрема, він унікальний, він цікавий всім. І це дуже непроста і логістично, і, скажімо так, економічна задача, яку Збройні сили зараз ефективно вирішують. Тому так, і в логістиці є чому повчитись, і наші партнери це дуже добре розуміють. Дякую.
Колеги, ще питання? Якщо запитань нема, я дякую всім присутнім, всім, хто відвідав нашу зустріч. Я дякую нашим спікерам, які довели цю цікаву інформацію. Працюємо далі, розвиваємо нашу логістику, розвиваємо нашу оборону, йдемо разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава. Дякую.